Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас з вами нестандартний майстер-клас, ми з вами будемо робити силянку, але це не звичайна силянка, а силянка з ось такими цікавими підвісами. За рахунок того, що вони нестандартно сплетені, бачите, ми можемо бачити об'єм, хоча насправді жодного об'єму тут немає. Це така собі візуальна концепція, такий собі візуальний обман, якщо так можна сказати. А я коли вперше побачила цю силянку, я просто в неї закохалась, тому що настільки нестандартна ідея, вроді здається все просто, але настільки цікаво і настільки вона незвичайна, її хочеться розглядати, її хочеться досліджувати, і ось ці підвіси, вони придають їй якоїсь такої загадковості. Це авторська ідея Максима Руденка, це його схема. Посилання на автора я вам залишу під цим відео, а також автор займається виготовленням прикрас з бісеру, і якщо ви хочете замовити собі готову роботу, можете до нього звертатися. В нього надзвичайно акуратні, надзвичайно красиві роботи і дуже оригінальні ідеї. Отож, друзі, я запрошую вас до перегляду матеріалу, який буде необхідний для даного майстер-класу, а також на сам майстер-клас. Впевнена, буде цікаво, тому запасайтесь терпінням і переходимо до роботи. Як ви можете бачити, я зробила її в двох кольорах, на темному фоні та на світлому. Виглядає просто чудово. Малюнок, як ви можете бачити, прекрасно читається як в світлому варіанті, так і в темному. І ось ці підвіси, в незалежності від кольору фону, виглядають просто чарівно. Це насправді робота, яку хочеться розглядати і розглядати. А коли вона на шиї, це просто щось неймовірне. І так, друзі, переходимо до перегляду матеріалу і до самого майстер-класу. А перш ніж ми перейдемо до перегляду матеріалу, хочу вам нагадати про вподобайки та коментарі. Не забувайте, це надзвичайно важливо, тому що виключно таким чином YouTube, алгоритми YouTube розуміють, що україномовний контент може бути цікавим та корисним. Буду вдячна за будь-які коментарі, а також ще раз нагадую про вподобайки. Також, друзі, якщо вас цікавлять оригінальні авторські роботи, яких немає в продажу, а також немає в жодному відкритому доступі, тоді рекомендую вам перейти на вкладку «Спонсорство», тому що саме там для своїх спонсорів я ділюся унікальними роботами, унікальними майстер-класами, яких немає ніде. Якщо ви такий самий поціновувач авторських робіт, як і я, тоді переходьте туди, Буду рада вас там бачити. На даний момент там надзвичайно багато майстер-класів і з кожним днем буде ставати все більше та більше.
І так, друзі, ось матеріал, який ми з вами будемо використовувати в даному майстер-класі. А на початку ви бачили ось цю роботу. Ця робота зроблена на основі темного кольору. Так, в даній роботі ми з вами будемо плести абсолютно все те саме, тільки одна відмінність в нас буде замість темного кольору. Тут у нас був темно-синій, а тут в основі буде білий бісер. Мені здається, що і так, і так виглядає дуже симпатично. Єдине, при штучному освітленні виглядає не так яскраво малюнок, як він виглядає насправді. Бачите, при штучному освітленні в мене бісер ось цей жовтий, він майже зливається. Насправді малюнок видно дуже яскраво. І так, давайте покажу вам бісер, який ми будемо використовувати. Нам потрібно буде в моєму випадку два відтінка жовтого і в моєму випадку два відтінка блакитного. Блакитний в мене буде натуральний і ось такий блискучий. Блискучий – це вогник. В жовтому варіанті в нас буде звичайний природний чи натуральний. От, натуральний жовтий і ось такий прозорий жовтий бісер. Бісер в мене 13 розміру, це чех, ювелірний бісер. Плести ним не дуже зручно, тому що потрібно брати супер тонесеньку голочку. Але результат мені дуже подобається, і якщо зрівнювати його з Тоху 15 розміру, то, по-перше, він більш кругліший і робота виходить більш органічною, а по-друге, він значно в рази дешевший від того 15 розміру, і він трішечки дрібніший, що дає ще більшого такого шарму нашому плетінню, нашій прикрасі. Для основи я буду використовувати ось такий білий бісер. Це все чешська гама, тобто номери ви можете подивитися в звичайній чешській гамі. А в попередньому тому, який в мене темний, я використовувала ось такий синій. Дуже хотіла чорний, але чомусь всюди, де я дивлюсь чорний бісер 13 розміру чех, він закінчується. І, як завжди, прямо переді мною. Тому не взяла чорний тільки по тій причині, що в мене його не було. І так, давайте розпочинаємо роботу. Ще важливий момент, який обов'язково мушу вам сказати. Вогник в чешському бісері 13 розміру завжди трішечки дрібніший від остального бісеру. Що це означає?
Формально цього не видно, але дірочка в цьому бісері, взагалі в будь-якому вогнику чешському 13 розміру, вона завжди менша трішечки, ніж в іншому будь-якому кольорі, в іншому будь-якому бісері, тому що вогники можуть бути будь-якого кольору, і всюди буде ось це питання з дірочкою і тим, що вона трішечки дрібніша і в неї важче проходити голкою. Тому на це звертайте свою увагу, і якщо ви не хочете дуже сильно заморочуватись, то рекомендую цей бісер замінити на якийсь інший. В мене були варіанти, на який інший замінити, але мені чогось здалося, що ось цей відблиск, який дає вогник в даній роботі, він прямо такий дуже цікавий виглядає, він не нав'язливий, тому що коли ми дивимося ось так, ми його не бачимо. Так? А при переливі, при тому, як робота повертається, так, ми бачимо ось цей варіант відблиску, і мені здається, що він надзвичайно цікавий. І так, для початку роботи нам необхідно зробити перший набір. І ми набираємо 5 бісеринок прозорих жовтих, далі 3 бісеринки білі, 5 бісеринок блакитних, матових блакитних, я буду називати матовими, хоча вони натуральні, так? Далі 10 бісеринок матових жовтих, одна біла і 10 бісеринок жовтих прозорих. Підтягуємо ближче до закінчення нитки. На першій бісеринці прозорій ми зав'язуємо вузлик, але після вузлика нам потрібно залишити сантиметрів 15 нитки для того, щоб потім було комфортно на цю нитку пришити застібку. Далі, ось наш перший набір. Що ми робимо? Ми проходимо голочкою через першу ось цю блакитну матову бісеринку. Підтягуємо. Ось що отримуємо. Ми отримуємо капельку. Далі ми набираємо 3 бісеринки сині, блакитні матові, раз, два, три, та проходимо через ось цю останню блакитну бісеринку. Далі, ось що виходить. Ми набираємо одну білу, одну жовту прозору та одну білу. І проходимо через першу прозору жовту. Далі ми набираємо 3 бісеринки жовті прозорі та проходимо через вузлову бісеринку ось цю.
Підтягуємо. Перший ряд у нас завершений, ось що ми отримали. Ось таку цікаву штуку. Далі буде цікавіше. Набираємо з вами 4 білі бісеринки та проходимо через середню з набору по 3 прозору жовту по напрямку вниз. Далі набираємо одну бісеринку білу та дві прозорі жовті. Проходимо через середню ось цю прозору жовту бісеринку. Далі дві жовті та одна біла і проходимо через середню з набору по 3 блакитну. Підтягуємо. Далі набираємо дві бісеринки білі, після чого 10 бісеринок блакитних матових, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, одну білу та 10 бісеринок блискучих. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підтягуємо. І дивіться, зараз дуже цікавий момент, що ми робимо. Ми проходимо голочкою в петельку ось цю попередню. І тільки після того, як ми в неї пройшли, ми проходимо голочкою через ось цю блакитну бісеринку по напрямку вгору. Пройшли. Дивіться, що ми отримуємо. Ми отримуємо ось таку цікаву штуку. За рахунок того, що ми з вами щойно зробили, в нас всі оці петельки будуть переплетені між собою. І це дасть ось цей красивий контур, який в нас йде по низу нашої силяночки. Далі, друзі, ми набираємо одну бісеринку білу та дві прозорі жовті. І проходимо через середню з набору по 3 жовту прозору бісеринку. Підтягуємо. Далі набираємо 3 бісеринки білі Проходимо через жовту середню з набору по 3. Далі одну бісеринку жовту прозору, одну жовту звичайну матову і одну білу набираємо. Ось такий повинен бути набір. І далі проходимо через другу з набору по 4. Я зараз постараюсь збільшити. Проходимо через другу з набору по 4 білу бісеринку. Ось що ми отримали. Далі, друзі, ми набираємо 4 бісеринки білі і проходимо через середню з набору по 3 жовту матову. Ось так. Далі набираємо 2 матові жовті та одну білу. Проходимо через середню з набору по 3 білу бісеринку. Далі одна біла та 2 жовті матові. Проходимо через середню з набору по 3 прозору білу. Далі набираємо 2 бісеринки білі. Далі в нас йде 10 бісеринок матових жовтих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одну білу та 10 жовтих прозорих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підтягуємо і знову робимо ось цей цікавий момент. Ми проходимо спочатку під петелечку ось цю, підтягуємо, і тільки після того, як ми пройшли, ми проходимо через першу ось цю жовту бісеринку. Ні, не жовту, а ми проходимо через білу, ось цю першу білу бісеринку. Підтягуємо. І ось що у нас виходить. Бачите? Ось така цікава штука. Далі ми набираємо одну білу, одну матову жовту та одну білу і проходимо через матову жовту бісеринку. Далі три бісеринки жовті, проходимо через жовту.
Далі одна біла, одна блискуча блакитна та одна біла. Проходимо через другу білу бісеринку. Підтягуємо ось те, про що я говорила, що через блакитну важче пройти голочкою. Далі, друзі, у нас йде дві бісеринки білі та дві бісеринки блакитні, блискучі. Проходимо через блакитну. Ось так. Далі дві блискучі блакитні та одна біла. Проходимо через жовту, середню з набору по 3. Далі в нас йде одна біла та дві матові жовті. Проходимо через жовту, середню з набору по 3. Далі в нас йде дві жовті, після чого ми набираємо 10 блакитних матових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одну білу та 10 бісеринок блискучих. 1, 2, так, це вже мінус. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. 10. Підтягуємо. Проходимо знову під петельку ось цю, підтягуємо і проходимо голочкою через першу жовту бісеринку. Підтягуємо. Далі ми набираємо 3 бісеринки жовті, матові, проходимо через середню з набору по 3 жовту. Далі одна біла, одна блискуча синя та одна біла блискуча блакитна. Ось так. І проходимо через блакитну бісеринку ось цю. Далі три бісеринки блискучі блакитні.
Проходимо через ось цю блискучу блакитну бісеринку. Підтягуємо. Ось що ми отримали. Далі ми набираємо 4 білі, проходимо через середню з набору по 3 блакитну. Далі одна біла та 2 блискучі блакитні. Проходимо через блискучу блакитну. Далі 2 блискучі блакитні та одна біла. Проходимо через середню з набору по 3 жовту. Далі 2 бісеринки білі, 10 бісеринок матових жовтих, одна біла та 10 прозорих жовтих. Проходимо під кільце і тепер проходимо голочкою через першу білу бісеринку. Далі набираємо одну білу та дві блискучі блакитні. Проходимо через блискучу блакитну. Далі набираємо 3 бісеринки білі, проходимо через блискучу блакитну. Ось вона. Далі одна блискуча блакитна, одна матова блакитна та одна біла. Проходимо через другу з набору по 4 білу бісеринку. Далі 4 білі, проходимо через блакитну матову. Далі дві бісеринки матові блакитні та одна біла, проходимо через білу середню з набору по 3. Далі одна біла та дві
блакитні матові, проходимо через останню блакитну блискучу. Далі ми набираємо 2 бісеринки білі, 10 бісеринок матових блакитних, одну білу та 10 блискучих блакитних. 2, 3, 4, 5, 6. Ага, не все так просто. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не все так просто. Так. Проходимо під кільце і повертаємось, проходимо через ось цю першу білу бісеринку. Далі, друзі, ми набираємо одну білу, одну блакитну матову і одну білу. Проходимо через середню з набору по 3 матову блакитну. Далі ми набираємо 3 матові блакитні, проходимо через ось цю матову блакитну бісеринку. Далі ми набираємо одну білу, одну прозору жовту та одну білу. І проходимо через ось цю другу з набору по 4 білу бісеринку. Далі дві бісеринки білі та дві бісеринки жовті прозорі. Проходимо через ось цю прозору жовту бісеринку. Далі ми набираємо дві прозорі жовті та одну білу і проходимо через ось цю блакитну бісеринку. Далі одна біла та дві блакитні, проходимо через блакитну. Далі, друзі, дві блакитні, після чого ми набираємо 10 бісеринок матових жовтих. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, одну білу та 10 прозорих жовтих.
Проходимо під ось це кільце і далі проходимо через першу блакитну бісеринку. Друзі, з цього моменту йде повтор. Повтор, де ми ось тут проходили вверх і набирали 3 бісеринки блакитні, потім одну білу, одну жовту, одну білу, потім 3 бісеринки білі. Ми з вами зараз доходимо до кінця ряду, тобто вгору, і далі я показувати не буду, ви можете передивитись цю частинку майстер-класу, починаючи спочатку, і це просто кількість повторів, яка вам буде потрібна. Ось це один рапорт. Рапорт означає повтор. Далі, ось ми зараз повторюємо цей момент. 3 бісеринки блакитні матові, проходимо через блакитну матову. Далі біла, жовта прозора, біла. Набираємо білу, прозору жовту та білу і проходимо через прозору жовту. Далі ми набираємо 3 прозорі жовті і проходимо через останню, ось цю верхню прозору жовту бісеринку. Далі, друзі, ось оцей повтор вниз. Тобто 4 білі, потім одна біла, 2 прозорі жовті, потім 2 прозорі жовті, одна біла, потім 2 білі, 10 блакитних матових, одна біла і 10 блискучих, і так далі ми з вами продовжуємо до необхідної нам довжини. Після чого пришиваємо замочок, і в нас буде готовий результат. Коли ми дійшли до кінця ряду, нам необхідно пришити замочок. Для цього ми набираємо 3 білі бісеринки. Як ви можете бачити, я розпочала і закінчила одним і тим самим моментом. Зараз вам покажу. З цього боку я вже пришила замочок, а з цього зараз буду пришивати. Одним і тим самим моментом я маю на увазі те, що тут в мене жовтий квадратик, чотирикутничок, і тут в мене блакитний чотирикутничок, такий самий. Отож, ми набрали 3 бісеринки, підсовуємо їх ближче до роботи, беремо кільце або замочок, в залежності від того, що ви будете зразу чіпляти на свою роботу, ось так, проходимо під кільце, знову проходимо під кільце, у нас виходить петелька, проходимо в петельку.
Знову, друзі, проходимо в кільце, получається петля, проходимо в петлю. Знову проходимо в кільце, петля і проходимо в петлю. Далі проходимо через першу бісеринку білу. Ось так підтягуємо. Після чого ми набираємо дві білі бісеринки і проходимо ось так через кілька бісеринок вниз. Таким чином у нас виходить пришитий замочок або кільце. Далі ниточку ми заплутуємо, ми проходимо кілька разів по ходу натягу нитки, так, щоб ніде не перескочити через жодну бісеринку. Тоді в нас вийде красива завершена робота. Друзі, на цьому наш майстер-клас буде закінчений. Я надіюсь, що він для вас був зрозумілий та корисний. Не забувайте підписуватись на мій канал та доєднуватись до наших спільнот в соціальних мережах. Всі корисні посилання залишила вам під цим відео. Також буду дуже вдячна, якщо ви доєднаєтеся до спонсорства. І не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки. Виключно таким чином YouTube розуміє, що україномовний контент може бути цікавим і корисним. До зустрічі в нових майстер-класах. На все добре!